Так. Вставляємо замковий кварцвініл в замки. Тепер відрізаємо наступний ряд. Заміряємо. Так, беремо, заміряємо. Так, ложимо. Так, дивимося, які стіни у нас тут так. п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів. Так, тепер переносимо. Так. Ідемо відрізати. Так, відламали. Так, це нам не потрібно. А це опять вставляємо.
Завдяки зручному замковому з'єднанню панелі легко фіксуються, не вимагаючи спеціального інструменту або клею.
Вставляємо в паз. Все. Тепер заміряємо далі. І так працюємо.